Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Карпенко Віталій Володимирович, позивний «Кум», молодший сержант, оператор-навідник бойової машини піхоти 1-ї роти 25-го батальйону 54-ї бригади «Київська Русь». Народився Віталій Карпенко 21 жовтня 1981 року на Київщині, у селі Владиславка Миронівського району. Він з дитинства прагнув стати військовим, проте отримав освіту агронома. Утім, дитяча мрія таки стала дійсністю, коли на українську землю прийшли російські окупанти. Віталій Карпенко зростав у люблячій родині. Батько Володимир Петрович працював токарем, мама Ніна Василівна – вчителькою початкових класів. У 1988 році він пішов до першого класу Владиславської школи. Віталій любив спорт, любив рибалити, завжди старався прийти на допомогу іншим. Був спокійним, врівноваженим, добрим, трудолюбивим. Закінчивши у 1997 році 9 клас, Віталій Карпенко вступив до Державного аграрного технікуму Мліївського інституту садівництва імені Симиренка. Він обрав спеціальність агроном-садівник. У 2001-му, відразу після закінчення навчання, юнак пішов до війська. Строкову службу проходив у протиповітряній обороні і опанував військовий фах зенітника. Після демобілізації Віталій Карпенко повернувся додому і працював агрономом у сільськогосподарському товаристві «Зоря». Згодом пішов охоронником на Миронівський завод із виготовлення круп та комбікормів. Найбільшою цінністю для Віталія були його рідні. Віталій дуже любив свого сина Назара, балував племінниць Олександру та Євгенію. Мирне, розмірене життя змінилося, коли в Україну вдерлися російські загарбники. Віталій Карпенко став на захист батьківщини у 2015 році. На той час бої на Донеччині спалахнули з новою силою. Окупанти зрівняли із землею Донецький аеропорт, затисли у кліщі Дебальцеве, вели вогонь по всій лінії зіткнення. Вступивши до лав ЗСУ, Віталій Карпенко спочатку пройшов підготовку в навчальному центрі «Десна», став оператором-навідником бойової машини піхоти, а далі вирушив у зону АТО. Служити випало на командирській броньованій машині БМП-2К. На Донеччині під селом Старогнатівка, що в районі Волновахи, Віталій і його побратими контролювали ділянки дороги, що вела до Маріуполя. За віддану службу воїн отримав 3 медалі: «Учасник АТО», «За оборону рідної держави» та «За службу державі».
Демобілізували молодшого сержанта Карпенка 15 серпня 2016 року, і він повернувся до рідних та цивільної роботи, працював на Миронівському цегельному заводі і геть не сподівався, що війна знову увірветься в його життя. Та з початком повномасштабного вторгнення країні знову знадобився бойовий досвід Віталія Карпенка. 5 березня 2022 року його мобілізували до ЗСУ, і він потрапив до моторизованого відділення 25-го батальйону бригади «Київська Русь». Підрозділ відразу перекинули на Донеччину, на Покровський напрямок, де ворог намагався прорвати лінію оборони. Побратими поважали Віталія за надійність, сильну волю, товариськість, а ще називали людиною з великим серцем. 19 квітня 2022 року під Новомихайлівкою підрозділ Віталія Карпенка потрапив під ворожий артобстріл. Довелося відходити. Віталій прикрив побратима, врятував його, але сам загинув. Посмертно Віталія Карпенка нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня. Назар Карпенко, син загиблого героя, вирішив також стати на захист батьківщини і вступив до Одеської військової академії. Поховали Віталія Володимировича Карпенка у рідному селі Владиславка. У школі, де він навчався, встановили меморіальну дошку та присвоїли полеглому воїну звання «Почесний громадянин Миронівської громади». Найкраще йдуть першими. Вічна слава і шана героєві!